Звернення від Харківської міської ради до комісії за останній час було одне звернення щодо трьох будинків. Ви знаєте їх долю. Місто Харків вже замовили нову експертизу. Нова експертиза показала, що відновлення можливе. Інших звернень на даний час ще не було по місту Харкову. На найближчому засіданні буде розглядатись це питання про можливість скасування рішення.
Це коли буде?
Ну, коли буде КТЕП, я ж не знаю, коли він буде. Вибирали цю фірму Харківська міська рада, роботи виконували на їх замовлення. Я не знаю, ми не слідкуємо за містом Харковом, які звіти вони виконують, хто їх виконує. Тому я не буду коментувати це питання.
Ну, ваше особисте, що ви вважаєте?
Ну, моя особиста думка, якщо є технічний звіт, виконаний експертною організацією, підписаний експертом, ми ніхто не вправі оскаржувати це рішення. Є людина, яка отримала фахову освіту за напрямком, вона отримала експертний сертифікат за даним напрямком, і вона повністю несе за свої дії відповідальність. Якщо вона каже так, ну, значить вона повинна нести відповідальність за це рішення. Моя власна думка.